Вітаю вас, любі мої учні! Урок математики. Повторення вивченого. Виконаємо завдання в математичному тренажері. Частина дев'ять. Розгортаємо сторіночку першу. Усний рахунок. Виконай дії усно, заповни порожні прямокутники. Натисніть на паузу. Виконайте завдання самостійно. Математичний тренажер два. Звичайний дріб. Запиши дробом зафарбовану частину кожної фігури за зразком. Натисніть на паузу і виконайте завдання. На сторінці другій самостійно. Виконайте завдання на сторінці третій. Продовження математичного тренажеру два. Самостійно. Математичний тренажер три. Порівняй звичайний, звичайних дробів. Порівняй дроби. Натисніть на паузу. Виконайте завдання самостійно. Математичний тренажер чотири. Знаходження числа за величиною його частини. Знайди число за величиною його частини за зразком. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо завдання на уроці у середу.